Хлопців жалко. Я не, не хочу, щоб ніхто не пішов. Скажіть, будь ласка, із связістів хто поїхав?
Один механік водій водій.
Да, один, да?
Да.
Глушков Сергій.
Да.
Чого в Артемовськ його відправили, сюди його відправили. Він що, дурачок или що у мене?
Щодо механіків,
Чого тоді? В Артемовськ він один опять він.
Послали в армію дітей.
Тут ми кажемо, це що, одна посада, він один її ісполняє.
підождіть. В Артем, в Артемовське ми з'їздили більше тридцяти осіб.
Я понимаю, ну це я понимаю, ну тут опять же проти один, опять один дурачок у мене.
Це не він один їздив, понимаете? Формувалась команда і було переміщено. Ну почему один? Я, во-первых, по механікам водіям я даже принимал це рішення. То есть, ну, там, списки я підписував, понятно. Командир підрозділу.
І він в мене одна дитина, я живу, у мене нікого нема, він тільки я і він. Все, у мене нікого немає, і старі батьки. І не родичів нікого, і опять же його забрали.
По механікам, ну підождіть.
Як ви думаєте, мені спати і я вже не, не сплю, не їм нічого.
Ви хочете послухати мою відповідь? По механікам водіям було визначено командиром підрозділу. Так як механіки водії знаходяться в інших підрозділах, вони визначені. Один це связь, два з роти, два з автопарку. Поэтому і командиром підрозділу були визначені ці люди. І, і подані списки. По механікам, е, такелажникам і стрільцям всі посади, ніхто гірший, ніхто кращий, всі як були по штатній посаді, поэтому там і попали ті люди, которым по дев'ятнадцять-двадцять років і так далі. Ніхто нас не запитував. Визначені були посади, по яким військовослужбовці убувають.
Ну, що не було на тих посадах трошки старших людей, дев'ятнадцять років, двадцять років, куди цих дітей посилати?
Ви розумієте?
Ну хіба на цих посадах не було
І скільки їх там будуть обучати?
Ну, ну вашому сину
старших людей?
І сразу за три дні
дев'ятнадцять-двадцять років скільки?
Я не за цього, я не за нього говорю, я говорю за оцих дітей, що дев'ятнадцять двадцять, а
поміняли посаду.
Скільки їх там
Ну, мене ніхто
йому двадцять п'ять, цей
будуть обучати?
не запитував, понимаете?
побільше.
Механіки, такелажники, всі.
Синьоокі.
Стрільці, всі.
А став наводчиком.
У вас є такі дані, хто хтось не поїхав, хтось кращий, хтось гірший. Всі підряд, понимаете?
Не підряд.
Ніхто не вибирав.
А чого Гордійчук вместе з моїм внуком був? Він е, настільки на, на місяць позже.
Гордійчук коли прийшов? Ну коли? Ну пізніше. Він прийшов тоді, коли списки ці вже були надані, понимаете? Що він не попав в ці списки, тому що він не був на цій посаді ще, він не
Вчора.
Да.
прийшов у військову частину.
Сколько їх будуть обучати там на тому полігоні?
Я не командир тої військової частини.
Кіровоград і, і, і...
Я не можу вам сказати, скільки вони проходять курс обучення по тим посадам, які в них визначені.
І ви не знаєте.
Ну це вони будуть там, а потім їх що, далі будуть розформовувати?
Да, далі будуть, чи вони
Я так поняла,
Я не
остаються там?
правильно?
можу вам цього сказати. Я не знаю, я не володію
Вчора в Кіровоград послали.
Хорошо, а чо, чо
ситуацією.
Хоч і знають, та не маємо права сказати.
А як, а як нам послали в Кіровоград? Объясни.
Вчора, да? Вчора в Кіровоград.
Да, вчора поїхали в Кіровоград.
Ну, це компетенція першого заступника начальника Генерального штабу.
Конечно.
Я не приймаю кадрових рішень, куди, в яку частину переміщують.
Ты лучше объяснишь, я цього не понимаю.
Це не моя компетенція, ви розумієте?
Я одного не пойму. Не розумію.
Звертайтесь, будь ласка, до першого заступника начальника Генерального штабу.
Вообще нічого не можу розуміти.
І чому він прийняв таке рішення щодо направлення ваших синів до цієї військової частини, а не